Доброго дня.
Доброго дня.
Боже, хто це до нас прийшов з номером?
Добрий день.
До нас прийшов Михайлик Юрій.
Михайлик Юрій? А скільки Юрію Михайлику?
Рік і 10 місяців.
Всього-навсього? І він уже хоче отримати титул найталановитішого пацана України?
Рік і 10 місяців. Ми люди скромні. Якщо Божа воля на те.
Тому титул нам не завадить.
Так.
Ну, я мушу вас привітати, тому що, за моїми відомостями, це найменший учасник усіх талант-шоу світу.
Дякую.
Не було в світі жодного, кому було б <laughs> менше, ніж йому.
Боже, поможи.
І що він демонструє?
Син показує музичні інструменти, 50 штук, 50 марок автомобілів і багато чого іншого.
Бажаємо удачі, увага, наймолодший учасник талант-шоу світу Юрій. На сцені шоу «Україна має талант» демонструє нереальне знання музичних інструментів.
Показуємо, увага, синочок, показуємо всім глядачам, журі, а також таткові нашому музичні інструменти. Ксилофон, молодець,
Молодца!
Є.
бубен,
Такого еще не было никогда, по-моему.
саксофон, молодець, акордеон, молодець, арфа. А тепер увага, важко.
Вот как не сойти с ума сейчас вот эти скрипки?
Добре, скрипка, молодець,
Віолончель.
А, точно, это большой инструмент.
віолончель, молодець,
Кларнет і флейта.
важко, флейта, молодець, кларнет, Том-томи.
Кого?
Молодець. Дудук, синочок. Молодець. Молодець. Бузуки.
То мама навіть не пам'ятає, як вона звала.
Всю жизнь, а я думаю, знаешь, что Бузука всю жизнь думала, что это.
Кобза. Молодець.
Умничка, потрясающе.
Кантеле. Молодець.
Вы так же, как и я, некоторые слова слышите впервые.
Домбра. Молодець. Жалейка.
Жалейка. О, жало.
Молодець. Гармоніка.
Гармоніка.
Не спіши, не спіши, мій солодкий. Фагот. Молодець.
Класс!
Туба.
Тамбурин.
Тамбурін. Так, ти. Молодець.
Юрію, через пару років подивишся, що я скажу зараз. Я зараз скажу, що ти суперрозумна дитинка. Такої розумної дитинки в такому віці до нас не приходило. Мама, це ваша заслуга. Я не можу сказати нічого, крім так.
Молодець. Кажу так.
Спасибо вам за такого удивительного ребенка. В том же духе развивайте его. Пусть в нашей стране живет побольше умных, талантливых и способных детей. У вас есть 3 «да». Поздравляю!
Велике дякуємо.
Па-па-па-па-па-па!
Всього доброго.